Всім доброго дня. Знаходжуся біля нашої річки Стугна, тої самої річки, яку забруднює наша, наша влада, наш міський голова, тому що він зовсім не реагує на всі викиди в цю річку. Біля тої самої річки, біля якої підприємство «Віяр» зробила набережну, ну, тільки біля свого підприємства, біля якого піарилась наш мер, що от яка я молодець, зробила таку набережну біля річки. А чому ж ви тут не доробили? У мене питання. Ну, не про це я. Пам'ятаєте недожурналістку, яка, яка жалілася на депутата Євменова, який її, типу, переслідує, забивши фото, фото її з автомобіля. Так до чого я? Наш міський голова далеко від неї не пішла. І також пожалілася на депутата Євменова. Кому, ви думали, вона пожалілася? А пожалілася вона голові Київської обласної державної адміністрації Миколі Калашнику. От я й хотів запитати Васильківського міського голови, а ви більш нічого другого не видумали, як жалітися на Євменова? Ви, може, краще показали свою роботу якусь, що ви працюєте для людей, а не для своєї кишені. Ось, наприклад, далеко брати не будемо. Я знаходжуся, знову ж таки кажу, біля річки Стугна. Подивіться, будь ласка, яка мильна вода і труба, бачите? Коли вода піднімається, все воно виходить куди? В річку Стугна. А бачите, яка вода? А вода мильна. Так от я й запитую у Наталії Олександрівни, не хотіла б вона попрацювати для людей? Це було б правильніше. Тепер я хотів би звернутися до голови Київської обласної державної адміністрації. Пан Микола, а кого ви хочете захищати? Мародера, корупціонера? Кого? Ви, якщо не вірите моїм словам, то ви, як голова обласної адміністрації, приїдьте в місто Васильків і запитайте хоча б десяти людей, як вони відносяться до нашого мера. Я більш ніж переконаний, що десять з десяти скаже, що вони проти неї. І от в мене питання. Потрібно вам Знижувати свій рейтинг задля таких мародерів. От чесно, хочу побачити, відреагуєте ви на її звернення чи ні. А зараз я хочу офіційно звернутися з заявою. Все, що в подальшому буде скоєно проти мене, які б це не були кримінальні провадження нові, скільки раз би до мене не приїжджала поліція з обшуками, чи було використано щось проти мене фізично, побиття, травми. Це все на замовлення нашого міського голови.